Ще кілька українських банкнот в грейді. Різні є номери. Поки що вище 68-го мені не траплялися. От є кілька штук. 68. 68 номером таких банкнот є всього кілька штук. Тут 55, але не знаю, чому 55. Можливо, є перегин по центру. До речі, тільки приїхали, а вже якщо придивитися на пластику, які мікроподряпини є. Низький номер 67. Це не мої банкноти. Це відправляли на грейд. Я допомагав, організовував. О, 25 карбованців, 91 рік. У 68 грейді. Поки що є лише дві штуки. Оце одна із них. Клас. Як думаєте, скільки буде коштувати? Без грейду в UNC орієнтовно 50 євро коштує. А в такому грейді дві унікальні штуки. Дуже дорого будуть. Так, тут у нас вісімки. 66 номер. До речі, тут банкноти в пластику не приклеєні і не заламіновані, якщо хтось думає. Вони там вільно бігають. Тако легенько постукати і можна вирівняти.
Останнім часом я трошки розчарований компанією PMG. Робить багато помилок. Ще якщо, наприклад, там номер 55-58 я не можу довести, що вони помилилися, ну, можливо, вони й праві. Але чисто такі технічні і механічні, які можна помітити неозброєним оком, було помічено багато. От така от колекція.